Всім здорово, всім привіт. Знаходимося ми на Ukraine Mobile. Це дорога від оліга... точніше від безхатьки до олігарха, не наоборот. Хто не дивився минулу серію, обов'язково подивіться. Я за кадром нічого не грав і не буду ніколи грати. Будемо грати завжди разом. Ну, мається на увазі, ніколи я не буду скривати нічого. Тобто, що зняв, то, то і буде в відео. Тобто не буде такого, що я щось зайду в гру там і не буду знімати. Тому тут все чотенько. Вийшов новий промокод в, в телеграм-каналі Ukraine Mobile. Ми його зараз обов'язково введемо. Я не знаю, як мене по часу, бу-, бу-, чи я буду встигати вводити всі промокоди. Ага. Я не можу ще, бо я ще не, не отримав за промо Міранда, ще не отримав, я поняв. Нам ще п'ять годин треба відігрувати. Ну, тобто промокоди не, ще не скоро будуть. Дивимося на квести. Минулого разу ми виконали три. І тепер можемо виконати квест передягнутися. Тут дають вісім тисяч гривень. Тобто можна підібрати собі на перший час не, не якийсь там сильно крутий скін, а такий звичайний, щоб е, ввійти в маленький мінус. Щас глянемо. Так, бізнеси. Так, приїхали. І це в нас цей магазин, наскільки я пам'ятаю. Так, двадцять п'ять тисяч, ну нам щось треба подешевше. сімдесят, вісімдесят, я так поняв, нічого дешевшого не буде. Оцей скін тупо тут коштує сто ка, але якщо погортати, якщо погортати, то тут він коштує тридцять ка. Що за прикол, непонятно. Але його я брати не хочу, бо це, блін, скін бомжа, тут нічого не міняється. Оцей, такого от чи нас можна взяти. двадцять, тридцять, це тридцять, ні, це триста, окей.
Скін Чиназиса. Може колись купимо. Скін малого. Ну тут вже такі преміум скіни. З реального життя. Так, цей сімдесят. У нас тридцять п'ять ка. Ну, походу, нам треба буде. Ну, блін, скін лисого треба буде купляти цього. Звичайний. двадцять п'ять і нам вер-, вертається вісім. І ми в м-, великому мінусі, правда. Використати. Да, я кнопку записі не скрив збоку. Але це щоб дивитися, скільки часу я вообще, е, ну, відіграю, щоб вам в кінці показати. Е, ну, там, якщо відео на двадцять хвилин вийде, то скільки я відіграв по реальному. Всі круті, класні. Добре, у нас сто п'ятдесят ікс пі, і нам треба дивитися ем ем, статистику персонажа. І нам не хватає, ну, ще нормально, так, вісімсот. вісімсот не хватає до того. Але ми вже можемо вступити в якусь банду. Чи вигідніше буде на таксі? Я навіть не знаю. В банді що платять? п'ять п'ятсот за, за годину платять. Це не дуже... Це не дуже круто. Ну, давайте квести дивитися. Виконаний, виконаний, доступний. Вступити до фракції, тут треба третій рівень прокачатися. Купити свою першу тачку, у нас ще немає бабла. Придбати житло також. Отримати двадцять п'ятий рівень, це... Я навіть не знаю, скільки людей це виконало. А ну, нікого знайомого у нас тут нема. Тому, напевно, їдемо на таксі. Нічого особливого не буде. Так, погнали. Вау. А, ні, думав, круті якісь номера попадуться, добре. А че таксі. Окей. Тепер нам треба пошукати людей. Якщо робота прям не буде йти, то м, буде якийсь набір в якусь одеську мафію чи ще кудись, то обов'язково підемо туди. Чи там ж можна і повиситися тоді, і получати більшу зарплату, і мати зброю, наприклад. Але що з зброєю можна робити, непонятно. Ну, це є, це бонус в захисті, але це не є.
Так, надіюсь, мене... Три сумую. Хі-хі-хі, що ти ржеш? Добре, челіки. А. Ага. Ага. О, все, Даня Сірий, дякую. А бач, пам'ятає мій нік. Просто бачите, я ж під, під таким ніком, що ніхто мене не має знати, але він пам'ятає, він дивився серію від безхатьки до олігарха. Кстати, скільки заправка коштує? Ні, заправка коштує три ляма, нам ще до неї ого-го-го. Так, я надіюсь, тих бомжиків зараз підхватити. Вони типа до мерії зараз. Дай Боже здоров'я. Боже. Угу. Так, окей. Чел свалює. А куди вони біжуть? Ага, ага. Може, це мої клієнти, ні? Ні, щось вони не хочуть. Ну ладно, погнали далі. Що це? Ну, бляха-муха.
Soy Francesco Fiam.
Може, на воєнній базі, але ні, що тут? А ні, конкуренти і сюди приїхали, ну блін. На спавні, я пам'ятаю, було багато людей. Вот, там і зараз куча людей. Бомжикам надо таксі. Гутен так. Ну. Так, якщо ти мені якусь темку. Іди в сраку звідси, конкурент. А диви. Учуяв, учуяв клієнта тут як тут приїхав. Не капслук, зараз, зараз на нього нажалуюся в той, в...
Так, тільки не викидай мене. Так, окей, він сів до мене. Надіюсь, він зараз скаже. О, все, наш клієнт. Треба трошки почекати, конкурент поїхав. Він гугле, гугле, куди він хоче їхати. Уклон, рухай. Опа, двісті двадцять один метр. Який Микола? Я його десь, десь бачу. Ні, я не буду їхати, бо ще... Блін, він, він стане моїм конкурентом, я так бачу, да? Шахта... Супер, блін! Опа, второй клієнт. Я його одного по дорозі завезу, іншого... Газуємо на всі бабки. Як то кажуть. Все, без, без зупинки, щоб все було швидко. Що ж так пролагує в Києві? Так, і потім того на шахту. Супер, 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 давай. Все, плюс два, два ка чиназис. А від того буде, напевно, ще більше. Ми, ми їдемо в Харків на шахту. Будь, якщо ти професіон-, професіональний таксішник, то ти заробиш багато грошей. Якщо ти Ярік воділа, ну, можеш бути Яриком воділою і професіональним таксішником, ніхто, ніхто та, так не, не, не забороняв. Приїхали. Ой боже, якщо він зараз виходить... А я можу eject написати в теорії, якщо він відійшов. А як воно, кстати, працює? Щас, щас глянемо в командах. Подивитися команди. Транспорт.
Е, зараз, зараз. Що ви хочете, бомжі? Ага, конечно, гроші. М-м, о, Саня Кінсман є в мережі. Зараз я йому позвоню, скажу, що на мене бомжі напали, все, він, він вас зараз запакує, поняв? Так. Подивитися команди. От Ярік Бакланозавр. Лишив телефон. Вовка, Вовка. Ну блін, ну виходь. Ну ладно. О, нарешті. А мені не заплатили бабло. От Ярік. Салтівської братви. О, то може ми зараз е, перший ті от набор зробимо? Чи назис? Все, я буду перший, хто в Салтівську е, вступить. Зараз вона тут десь не... Бляха, ми, ми, ми дуже далеко від неї. Ми зараз поїдемо по тому легендарному маршруті, сто процентів. Зріжемо в Гостомель. Мяу. Йо-моє, капе... капець, я Ярік воділа. А, він в М В С. Викликали? Супер, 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 супер. Ми дізналися, що можна викинути людину за допомогою команди Eject. І забрали Рому в Салти. Ладно, зараз зріжемо. Я не буду того об'їжджати. Eject ай ді. Ага, помилився. Ага, E G E K T, окей. Мяу. Пум. Ви бачили, яке двойне сальто? Вообще жорстке двойне сальто. Ну, я ще то Ярік воділа, я вам скажу.
Чиназис, майже два ка. Жди. Іван. М- Мона спитати. <laughs> Мона спитати. Ну питай, питай, коли набір? Ніколи. Все, покиньте територію. Нафіг. Опа, ото опять без дверей приїхав. Він тільки на шахті був. Ти в, ти в чорному списку. <laughs> А, от що таке час. Всього зараз загасять. Бля!
Я не в тебе стріляв, я в воєнного Антона стріляв.
Ага, я надіюся, е, то, що він сказав на монтажі, буде чути. Я просто не знаю, в якому, в якій пропорції записується звук. Ну, коротше, я думаю, ви почули. Окей. Це якийсь Ярік дев'ять років. Ану, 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 ану. Дай, скажи, що дай, я виходжу з цієї таксішки нафіг. А ні, нема, понятно. Стоп, а тебе вже прийняли, Яріка такого, і ти не лідер, я знаю. Боже, Ярік дискотеку включив. Ладно. Його, Яріка зараз встрілять. Х. Опа. Ачепт таксі. Є. Тимур, сто метрів. Ну мені сьогодні везе, пацани. Ну, ладно. Попрацюємо ще трошки. Таксі Експрес Міранда на місці. Куди? Куди? А конкуренти! Як я їх не люблю. сто процентів має третій level.
Шановні гравці, хвилиночку уваги. Якщо це зараз буде це, якщо це зараз буде... Боже, як називається? МП, звісно, ми, ми на нього залітаємо. Тоді ви його побачите. Опа! Чиназис п'ятдесят ка, ну, я би хотів. Щас, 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 окей, окей, окей. Все, челік, виходи нахрен з, з мого таксі. Давай, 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 все, приехали. Опа, Чиназис два ка, нормально. Угу, плюс. Ну ж, о, ну нарешті. Так, ну ми, конечно, якщо тут не виграємо, ми скільки часу профукаємо, ну да ладно. Так, хто ж у нас спонсор? А, ні, спонсора у нас нема. Окей, нормально. О, що за дебіл Гоу написав? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ми тікаємо. Ми тікаємо. Стрьомно, не надо, не надо мене бити. Ай. Не надо бити мене. Бум-бум-бум-бум. Ай, ай, ай. Ну. Ой, чуть не випав, капець. Капець, супець. Ай-яй-яй, не надо. Не-не-не, не, дякую. Мене. Якщо ти встріваєш в якусь... Йди отсюда, маярик. Ну, слухайте, один удар тільки получив, до свидас. Бомж, уйди отсюда. Опа. Шанс, шанс добити, добити, добити. А дивіться, який я молодець. Так, це читер, це читер. Ай, погано, погано, больно, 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 больно. Больно не надо. Ай, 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 болить, болить. двадцять. Ну, слухайте. Ну, шанси є. Маленькі, але є. Ай, дев'ятнадцять. Добивайте бомжа. Хоча я, я тут більший бомж, ну ладно. Слухайте, не попали по мені? Так, так, ай, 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 іди сюди. Ярик, іди сюди. Ой, <laughs> адмі... Ні, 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 ні. Боже, як повезло, як повезло. Просто молодець.
Боже, який я Ярик. Ярик боксер. От хто перезайде, то Ярик повний. Так, о, ну ми в топі, нормально. Так. Боже. Ну, у мене найбільше хп, напевно. Так, вмри, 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 вмри. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, до мене не треба під, підходити. Пожа... Ай! Падати погано. Падати погано, це дуже погано падати. Погана прикмета падати. Ай, лисий, лисий, уйди, не бий мене. Боже, як обідно програти зараз. Уйди, лисий. На, получай похлібач. А той там спрятався, а може ми його... Да. Ай, погано, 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 погано. Вставай, вставай, вставай. Ну. Біжи, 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 біжи. Плохо, плохо, плохо. Топ, топ чотири, топ чотири. Стрьомно. Бийтеся самі. Не бийте. Супер, супер, вони пішли битися самі. Угу. Один на один? Ні? Ні, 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 ми ще, ми, ми живучі. Так, так, так. Обідно, блін, капець програти. Ай, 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 ай. А чо я падаю? Боже, стрьомно піпець. Та що ж так лагає? Та невозможно грати. Це, це не я граю. Це капець, це тупо лагає гра. Це тупо гра лагає. Боже, як обідно, конечно. Тупо обідно не із-за того, що програв, а із-за того, що, ну, блін, із-за того, що тупо гра залагала. Так, ну я думаю, це в нас друга серія на цьому буде закінчуватися. Не знаю, колись знімемо третю, може колись будемо продовжувати знімати це. Але бажання нема. Наступне відео, напевно, буде відео-влог. А я всім дякую за перегляд і всім па-па.